Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні приготуємо смачну курячу грудку в кисло-солодкому соусі. Курка за цим рецептом виходить ніжна та соковита. Куряче філе нарізаю на невеличкі шматочки. Перекладаю в миску, додаю сіль. Солі багато не кладіть, бо в нас ще буде соєвий соус, який також дасть солоний смак. Всипаю паприку, хмелі сунелі, крохмаль. Ретельно перемішую. На пательню наливаю олію, викладаю м'ясо, смажу до золотистості приблизно сім хвилин. Виймаю курку і в цій же пательні буду робити соус. Наливаю трохи олії, вливаю соєвий соус, кетчуп, сухий часник, яблучний оцет, мед. Ретельно перемішую і доводжу до кипіння. Вливаю крохмаль, розчинений у воді, прогрію одну хвилину. Всипаю курку, перемішую, щоб всі шматочки були в соусі, і смажу на повільному вогні десять хвилин. Виймаю, посипаємо кунжутом та зеленою цибулею і подаємо до столу. Ось так з простих продуктів виходить дуже цікава страва. Всім смачного!